Всім привіт! Значить, прийшла й моя черга. Диски отакі придбав для копалки, тому що скоро почнеться сезон копання картоплі. І все-таки я вирішив придбати ці диски, тому що те, що я ставив там сошники, вони були тонкі, гнулись, плюс ступиці. Е, ну, е, за що того, що вони гнулись, певно, що воно і ступиці на цих дисках виламувало. Тобто ефект був не такий, як хотілося би. А тут, виходить, знайшов на O L X е, ці диски, тому що нові, е, вони трохи грошей стоять, а ці були трохи дешевші. Ну, вони майже нові, можна сказати, повністю нові. От, е, так що придбав через O L X такі диски. Значить, один я вже відтер від краски. Зараз більш розкажу про них. Відтер від краски, заточив оці моменти, бо вони, бачите, вони отакі прямі, тобто бур'яну різати воно не буде. А зараз заточив, надіюсь, що все буде добре. З тієї сторони не точив, просто пробігся по цим кромочкам, бо там, мабуть, чи плазморіз, чи що там різало його, не знаю. Е, Поставався такий облой, значить, я його зчистив і все. Тобто там нічого не заточував, все время заточив оце отаким чином, як оці зуби, получається, так і це заточив. Е, значить, вони були отакого кольору пофарбовані чорним. Наніс я ось, якщо ви бачите, на цьому диску, е, забувся, як називається. Ну, в общем, така рідина, що знімає краску. Значить, перший слой воно більш-менш зняло. Ось бачите, навіть видно, тут темніше, тут світліше. Це я його сюди в центр шпателем стягував, а далі знімати воно не захотіло. Я разів два намазував, не захотіло. Тобто, виходить, тільки механічним чином оце все вдалося цю краску зняти. А, і бо я думав, буду хитріший всіх і зроблю це цією рідиною, але не вийшло. Получилось, як получилось. Але однаково було вже трішки легше навіть чухати. Ну, що я, чим я користуюся? Значить, отакий зачисний круг, ну і пелюстковий. Тобто проходжу оці місця, зачищаю і оце все зачищаю. Тут всередині вон лежить ще одна болгарочка з таким кружком.
Зачищаю це все діло, потім буду встановлювати на копалку, підготовлювати її до сезону, перевірю там підшипники, все таке, чи не зносились вони, чи, чи можливо деякі треба буде замінити. А так, по великому рахунку, прошприцювати, передивитись її ще раз і підготовити її до сезону. Диски доволі потужні, важкі. Тут вони якраз підкріплення йдуть уже стандартне. Єдине що, що впереді прийдеться підрізати ніж. Тобто оці бокові ножі, вони йдуть таким наче корицем, хто знає, копалка в мене WIRAX. От, то оці бокові борти треба буде одрізати. От, ну або інший вихід — це купляти, ці знімати і купляти інші ножі. Ну, вони стоять нерозумних грошей, то я їх купувати не буду, а е, обріжу те, що в мене є. Якщо мені щось там, наприклад, не сподобається чи ще щось, то завжди можна його приварити на місце. Ну, це такі справи, друзі. Так що, кому цікаво, наблюдайте, слідкуйте за каналом, підписуйтесь, коментуйте. От, і вже побачите в наступних відео, вже як, як вони вже будуть стояти на копалці. А потім буде тест і випробування по бур'яну, як вони справляються зі своєю роботою чи ні. Я думаю, що буде все добре, бо якби не дешеве задоволення, але надіюсь, що все-таки удасться перемогти ті бур'яни і ця копалка почне копати дуже добре. Тобто краще, ніж є. А так вона копає добре, чисті городи, але якщо є забур'яненість, то там забиває, ще щось. Ну, коротше, горнить. Є такі моменти. Ну, якось так. Тобто, ще раз вам їх покажу, які є тут регулювання. Ось, оцим гвинтом регулюється висота, а оцим болтом фіксується. Той хазяїн, ось я дивлюся, щось собі тут відмічав. Ну, тут є тавотниці, ну, все досить добротно. Тобто і товщина, ось як можна бачити, тобто тут товщина така хороша. Ну, я думаю, чотири-п'ять міліметрів.
Так що такі справи. Поки ще, скажімо так, щоб сказати на всі сто, що я задоволений, не скажу, це вже як в роботі буде видно. От. А так, по великому рахунку, то придбанням, певно, що задоволений. Надіюсь, що вони себе оправдають. Ну, на цьому все. Оце таке коротке відео вам. До скорої зустрічі. Пока-пока.